Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати про щомісячну грошову виплату за заслуги перед батьківщиною. Хочу нагадати, що є відповідний закон України, який регулює дане питання, і встановлення щомісячної грошової виплати передбачено тим людям, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, починаючи з 2014 року. Значить, хто ж має право на виплати? Це якщо вам присвоєно звання Герой України з врученням ордену Золота зірка, в такому випадку ви маєте право отримати виплату щомісячну у розмірі трьох мінімальних заробітних плат, встановлений на 1 січня календарного року. Тобто розмір мінімальної заробітної плати станом на 1 січня 2024 року у нас становив 7100 гривень, тобто три таких мінімальні заробітні плати. Якщо ви нагороджені орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, то ви маєте право отримати щомісячну грошову доплату у розмірі двох мінімальних заробітних плат, знову ж таки 7100 гривень одна мінімальна заробітна плата. Ви маєте право на дві таких мінімальні заробітні плати, тобто на доплату у розмірі грошову виплату у розмірі 14 200 гривень. Якщо вас нагороджено орденом за мужність трьох ступенів, то в такому випадку ви маєте право отримати щомісячну грошову виплату у розмірі мінімальної заробітної плати 7100 гривень. Якщо ви нагороджені орденом княгині Ольги трьох ступенів, так само у розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Членам сімей загиблих, померлих громадян з числа зазначених вище мною людей у розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня календарного року. Щомісячна грошова виплата призначається та виплачується з дня звернення за її призначенням. Вона призначається незалежно від того, чи перебуваєте ви на обліку в органах Пенсійного фонду України як одержувач пенсії. Ви можете подати заяву на призначення щомісячної грошової виплати за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України або безпосередньо особисто звернутися до будь-якого сервісного центру органів Пенсійного фонду України, незалежно від вашого місця проживання, реєстрації чи перебування. Далі, щомісячна грошова виплата встановлюється без урахування розміру призначеної пенсії або щомісячного довічного грошового утримання, у тому числі понад максимально встановлений законодавством розмір. Тобто встановлений людині розмір пенсії обмежується 10 прожитковими мінімумами для людей, які втратили працездатність, без урахування щомісячної грошової виплати. Виплата встановлюється в розмірі мінімальної заробітної плати на всіх членів родини та ділиться між ними порівну. Люди, які перебувають на повному державному утриманні у відповідній установі чи закладі, щомісячна грошова виплата виплачується в повному розмірі. Якщо ви маєте право на отримання щомісячної грошової виплати та пенсії відповідно до закону України про пенсії за особливі заслуги перед Україною чи на підвищення або надбавки до пенсії, або щомісячного довічного грошового утримання відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту або ж про жертви нацистських переслідувань, то такі виплати проводяться за вашим вибором за однією з підстав, які передбачені даними законами.